Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео розкажу, покажу трошки про незвичайні сорти картоплі і як город вирощувати картоплю, щоб її не сапати сапачкою не, жодного разу. От у нас цей город жодного разу сапачкою він не бачив. Зараз розкажу як. Так, зараз покажу ось який результат у нас. Вроді би і є бур'ян, но він такий високий, одиночний. Ну, а так ось повиривав його там, там, там і все, і немає. Так що це зовсім не страшне. Страшний бур'ян то мелкий такий, як виростає. Ковром той, що стелиться, а то дуже страшний. А це ось, що тут його? Тут кущ, тут кущ, а якось той нагнеся, там його бур'яну пошти й нема. Юліан пройшла впереді мене буквально 5 минут і рядки чисті. Так, по сортам. Це у нас розова. Докопали ось розову. Як називається, ніхто не зна. Да, мамусь?
Да.
Розова, да і все. Там була біла, теж добра, така біла довга, біла кругла.
Ну, біла кругла сенсей.
Сенсей біла кругла.
А біла довга.
Якось називається вона, хто знає як. І ще була Пікассо. І Пікассо вчора ще трохи копали. Теж така, ну, гарна. Картошка в цьому году нормальненька. Так, як тепер подробні відео, як вирости цю картоплю без сапачки, то на каналі вже є, можна буде подивитися. А зараз я вкратце розкажу. Ми її як посадили і зразу окучили і побризкали ну, пестицид, воно, гербіцидом від бур'яну. І в нас в течение місяця зовсім не було бур'яну. Потім окучив я його ще разочок, пройшов окучником. Як зробити, кстати, окучник для картоплі, відео теж на каналі є. Пройшло ще буквально місяць, і я її окучив ще раз. І воно при цьому, як при обгортанні, получається, вона зрізається, бур'янчик весь мелкий, прикидається, перегниває і потому получається чиста картопля. А буряків в цьому році взагалі почти немає. Ото де-не-де, сіяли раз, вони вроді зайшли, а потім чи хтось пожер їх. А посіяли другий раз і другий, ну ладно, немає і не треба. Значить, кролики будуть їсти саме сіно без буряку. Трохи є там, звісно.
Це далі у нас теж чорна, а там. Як же ж вона називається, забув. Слав'янка, ага, тут ще трохи слав'янки ось посаджена. А там в бур'янці росте. І що саме інтересне, оце як був ливень, отут всю картоху порозмивало, повимивало. Відео я знімав, вилажував, можна буде глянути. А от де бур'янець був, то вони ось кучі не розмиті зовсім. Ось як лежали кучі, так і є. От, тоже плюс бур'яну. Такі, в общем, у нас сорти, такий у нас урожай. Дай Бог, щоб у всіх був гарний урожай в цьому році. В общем, такі діли. Добре. Всім миру, добра. І до наступних зустрічей. Пока-пока.